Черговий турнір з більярду провела організація «Більярд Черкаси». Це вже двадцяті за ліком змагання під її егідою. Цього разу вони зібрали майже півсотні учасників з багатьох куточків області та із-за меж Черкащини.
Цього разу учасники змагань визначали найкращих у російському більярді в категорії «Вільна піраміда».
На этом турнире собралось сорок восемь участников э, со всей Черкасской области и из других городов. Также присутствует э, на турнире участницы женского пола э, Яна Точи и Гугля э, Галя, которые, для которых мы тоже приготовили свои призы.
Турнір відбувався за олімпійською системою. За підсумками дводенної боротьби його переможцем став Єгор Жуковський із Черкас. У фінальному поєдинку він обіграв уманчанина Сергія Притулу, який посів друге місце. Бронзовими призерами змагань стали представники обласного центру Віталій Крижанівський та Микола Бобунець. А серед дівчат за найкращу гру організатори відзначили індивідуальною нагородою Галину Гуглю. Наступний турнір з більярду в Черкасах має відбутися наприкінці листопада. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.